Дорога церква, вітаю вас, мир вам.
Миру.
Хочу зачитати продовження теми, уривок, два уривки з священного Писання. І це дуже важливий текст, і через це потрібно пройти кожному християнину. Переварити його, пропустити його через себе, бо цим шляхом, подібно як до вузької стежки, нам потрібно кожному пройти, бо ми не війдемо в Царство Боже, каже так слово. Який це текст? Перший текст Євангелія від Матфія, 16 розділ, 25 вірш. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою ради мене, той знайде її. І другий уривок Галатам, другий розділ, 20 вірш. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу тепер у тілі, живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Сідайте, будь ласка. Ми живемо в такий час, коли люди прагнуть комфорту, швидких результатів і мінімальних зусиль. Тобто хочуть, щоб все було все і одразу. Ну, швидкий результат і мінімальні зусилля, це молодь дуже знає, криптовалюта. Отак, раз, нічого не робиш і став мільйонером. Але, на жаль, ми знаємо останні у цій темі випадок, що людина покінчила життя самогубством, бо в один день втратила все. Нічого не буває швидко і результативно. Такий час, такі наміри і такі люди отримують результати. Усе навколо нас побудовано на принципі зручності. Швидка доставка. Добре, гарно, пошта. Швидке навчання. Добре, все класно. Швидкий успіх. І це мислення поступово проникає і в духовне життя. Ми часто хочемо, щоб Бог змінив наше життя, але не хочемо, щоб це щось нам коштувало. Нема ніяких зусиль, ніяких вкладень, а оце зараз і тільки щас. Так кажуть люди. Ми хочемо перемогти без боротьби. Ми хочемо миру без молитви. Ми хочемо радості без покаяння. Ми хочемо сили без послуху. Але це неможливо. Але Христос говорить щось зовсім інше. Хто хоче душу свою спасти, той погубить її.
Тобто, якщо ти зосереджений лише на собі, на своєму комфорті, безпеці, власному я, ти втрачаєш справжнє життя. Життя з Богом – це не уникання зусиль, а правильне зусилля спрямоване не на те, щоб довести комусь щось довести. Дорогий дім, дорога автівка, краща модель дружина. Ні. Це все фантик. А що знаходиться тут? Що внутрі? І дійсно, якщо людина зосереджена на собі, вона втрачає справжнє життя. Життя з Богом – це не уникання зусиль, а правильні зусилля. Щоб дозволити Христу жити в тобі, тут, в серці. Саме про це каже апостол Павло. Живу вже не я, а Христос у мені. І сьогодні ми поговоримо про те, як це виглядає на прикладах трьох людей. Біблійні приклади трьох людей, які зробили над собою духовне зусилля: Естер, Мойсей і апостол Павло. Перший приклад – Естер. Це коротка книга Біблії, кого хто ще не читав, ви багато втратите. Почитайте цю книгу, вона дуже коротка і дуже насичена історія. І дуже така на емоційному такому перепади, дуже тяжко, без сліз неможливо читати. Чому? Естер – це зусилля перемоги над страхом. Те, що людей на сьогодні дуже-дуже турбує. Перемогти свій страх. Як це зробити? І приклад Естер нам це показує. Незвана поява перед царем – це смерть. Тобто в неї були такі обставини, що на очі царя, щоб потрібно в аудієнцію потрапити, потрібно було тільки запрошення царя. Без запрошення царя – це смерть. І навіть для дружини. Навіть для дружини. Такі були часи, такі були нрави, як кажуть. Книга Естер – це історія про страх і мужність, про вибір між комфортом і покликанням. Естер була молодою жінкою, яка раптом стала царицею у чужій країні. Здавалося б, це і є щастя – жити у достатку і безпеці. Але коли її народ опинився під загрозою знищення, Бог поставив перед нею вибір – залишитися осторонь або виступити. Мардохей, її дядько, казав так: «Хто знає, може, ти для цього часу досягла царства?» Книга Естер 4:14.
І тоді Естер робить неймовірне зусилля над собою. Вона долає страх смерті, страх втрати комфорту, страх осуду. Вона каже: якщо загину, то загину. Потрійний страх. Потрійний страх. Дуже важко, дуже важке рішення, дуже важкий вибір. Це рішення не було емоційним, це був акт внутрішнього перелому. Вона перестала жити для себе і почала жити для Божої мети. І саме тоді через неї Бог врятував цілий народ. Іноді Бог кличе нас зробити подібне, встати і щось сказати, коли легше мовчати. Простягнути руку допомоги, коли легше пройти повз. Зробити крок віри, коли серце каже: боїшся, залишайся на місці. Перемога починається не з обставин, а всередині нас. Другий біблійний приклад – це Мойсей. Зусилля над сумнівом і гнівом. І ми бачимо життя Мойсея, він постійно сумнівався, постійно його народ виводив на гнів. І побачимо шлях Мойсея. Хто він був такий, звідки він взявся? Він був дійсно євреєм, але в той час склалися такі обставини, що загрожувала смерть всім хлопчикам, і він став, по рісті його спустили, він став прийомним сином дочки фараона. Ну, верх бажань, да? В комфорті, статус, ну, мажор. Все, що людина може тільки мріяти. Але він цього всього втратив, цього лишився. Чому? Тому що він переживав за свій народ. Тому що він вступився за зневагу свого по крові брата. Мойсей – це ще один приклад людини, яка мала зробити величезне зусилля над собою. Коли Бог покликав його біля палаючого куща, він не відразу погодився. Навпаки, він сумнівався. Він казав: хто я, щоб іти до фараона? Книга Вихід, 3 розділ, 11 вірш. Йому довелося боротися з невпевненістю, страхом, комплексами і навіть гнівом. Протягом усього життя Мойсей долав себе, боровся із собою, своїми страхами, своїми недоліками. Він вчився не діяти за емоціями, а чекати на Божий час. Він терпів нарікання народу, зради, втому, але не здавався. І навіть коли він помилявся, Бог продовжував його вчити.
Мойсей показує нам, що зусилля над собою – це не одноразовий героїчний вчинок, а тривала дорога послуху. Тобто люди от дійсно думають швидкість. Отак зробив, все, і досяг результату. Ні, це процес, це життєвий процес. І Павло дійсно підтверджує так: допоки я живий, я буду смиряти свою, порабощати свою плоть, щоб упокірити її Христу, навіть такі мужі Божі. Це означає знову вставати після падіння, знову слухати Бога після невдачі, знову довіряти, навіть коли не бачиш результату. Бог не шукає досконалих, але шукає тих, хто готовий працювати над собою. Тобто боротьба над собою – це кожен день. Це кожен день підняти себе і піти на роботу, виконати якісь обов'язки для сім'ї, накормити дітей, попрати одежу і так далі, і тому подібне. Вимити в кінці кінців ту гору посуду, яка накопилася, і тебе вона вводить в депресію. Але цю роботу ніхто не виконає за тебе. Потрібно тобі перебороти себе і зробити, і виконати. Перебороти себе і виконати те, для чого ти призначений. Як у фізичному, так і в духовному плані. Саме через таких людей, які готові працювати над собою, Бог творить історію. Третій приклад – апостол Павло. Зусилля над своїм «я». Вихованець Гамаліїла, освічений, суворий фарисей з римським громадянством, впливом, сильним в свій час. І ми знаємо історію Павла, хто читає Біблію, що в нього було все. Він був найкращим учнем у Гамаліїла, члена Синедріону. На той час був дуже ізвісний вчитель, який дійсно мав великий вплив. І учні його теж користувалися великим впливом. Він був освічений, він був строгий, вихований у строгій секті фарисеїв, строго відповідаючи нормам закону і виконуючи кожну заповідь закону. Був римським громадянином, був впливовим і сильним, але все це він втратив заради чого? Заради Христа. Чому?
Коли він зустрів Ісуса на дорозі до Дамаска, коли він хотів гнати церкву, він боровся в першу чергу з ким? З людьми. Він вважав, що християни несуть загрозу вірі в Бога. І він боровся не зі своїми гріхами, а боровся з людьми. І Бог зупинив його на цьому шляху в Дамаску і сказав: досить, досить боротися з людьми. Ти гониш мене, ти переслідуєш мене. Борися зі своїм внутрішнім ворогом, борися зі своїм я. І коли він це зрозумів, коли він це став виконувати в своєму житті, дійсно він мав благословення. Благословення від Бога і переслідування від людей, тих своїх бувших братів по вірі, які зажадали його навіть вбити. Він розумів, що справжня боротьба не з іншими людьми, а дійсно з власним «я». Він пише: «Я розіп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені». Дійсно, великий перелом в людині стався. І коли він в своїх посланнях уже надалі пише так, що все я почитаю за сор, за тщету, і все, що то я мав, весь той багаж, який мав, всі ті статуси, всі ті знання, воно перед Христом не має ніякого весу. Нічого це не стоїть в глазах Христа. Тому він своїм життям дійсно показував, що це не просто гарні слова, це стан людини, яка віддала Богу право керувати її життям. Павло не жив за принципом «мені зручно». Він жив за принципом «так хоче Христос». Його шлях був сповнений переслідувань, в'язниць, ударів, непорозуміння, але він не зупинився. Чому? Бо він уже помер для себе. Людина, яка вмерла для свого «я», не боїться втратити щось у цьому світі, бо її життя приховано у Христі. І дійсно він в своєму посланні так і каже: я нічого не боюся. Якщо Бог залишить мене, добре, я буду виконувати далі роботу. Якщо Бог вважає, що моє життя скінчилося, і я на це згоден. Бог знає, і у Бога є влада на моє життя. Який висновок можна зробити з вищесказаного? Кожен із всіх героїв віри, Естер, Мойсей і Павло, показує одну істину. Справжня перемога починається всередині. Перемога над собою починається всередині. Естер перемогла страх. Мойсей переміг сумнів і гнів. Павло переміг гордість і самодостатність. І всі вони знайшли справжнє життя, коли перестали жити для себе.
Ісус говорить: хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою ради мене, той знайде її. Це закон Божого Царства. Життя приходить через самозречення. Коли ми долаємо себе, Христос зростає в нас. Коли ми перестаємо жити для свого «я», ми починаємо жити для Його слави. Найвищим прикладом перемоги над собою є дійсно сам Христос. Він знав, що йому доведеться пройти через хрест, через приниження, через розлуку з Отцем. Євангеліє від Луки говорить, що його піт став немов краплі крові, що спадали на землю. Це не просто фізичний біль, це боротьба душі. В його молитві прозвучали слова, які розкривають суть усієї християнської перемоги. Отче, якщо можливо, нехай омине мене ця чаша. Та проте не моя, а твоя воля нехай станеться. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 42 вірш. Це гімн всього Євангелія і це основний принцип, щоб війти нам в Царство Боже. Нехай не моя воля станеться, а твоя. Ісус показав нам дійсно приклад. І цей послух дійсно прийшло спасіння для всіх людей. Можливо, сьогодні хтось бореться зі страхом, як Естер. Можливо, хтось сумнівається у своєму покликанні, як Мойсей. А можливо, хтось ще не відпустив своє «я», як Павло колись. Але Господь сьогодні говорить: дозволь мені діяти в тобі, зроби цей крок, переможи себе, і я дам тобі життя справжнє. Бо життя у Христі – це не легкий шлях, але це шлях, на якому вмирає старе «я» і народжується нова людина, наповнена його любов'ю, миром і силою. Давайте йому помолимось і подякуємо за те, що він показав нам приклад, щоб ми дійсно свої страхи залишили, щоб ми залишили своє я, щоб ми прийшли на Божий призив і на Боже покликання, і щоб війшли в Його Царство Боже, бо Він сказав так: хто вірує в мене, той війде в Царство Боже. Але якщо ми не переможемо своє я, якщо ми не будемо перемагати свої гріхи, то ми не побачимо, на жаль, Царство Боже, бо тільки переможці війдуть в Його Царство, так каже Слово Боже. Помолимося йому. Амінь. Тебе, Господь, і звертаємось в своїх серцях і просимо милості, Господь, Твоєї допомоги, тому щоб ми дійсно підкорали свої бажання, свої думки і свою силу віддали Тобі, а Ти даруєш все нам це. Ти даруєш нам Божу силу, Ти даруєш нам Божі думки, Божі бажання. І Ти забираєш наші страхи і слабкості, Ти даєш нам нове життя.
на нове радісне життя. Нехай у нас живе не наша воля, а Твоя. Нехай наші зусилля не будуть людською гордістю, а відгуком на Твою любов, щоб кожен із нас зміг сказати, як апостол Павло: живу вже не я, а живе в мені Христос. Амінь.
Амінь.